Докорінно сімейний бізнес, тому що його започаткував ще в дев'яносто першому році мій вже тепер покійний дід. Далі господарством займався я. На господарстві працює майже вся наша родина. Вибор професії по життю абсолютно переді мною не стояв, так як ще коли я закінчував одинадцятий клас, дід мій сказав, що нам в господарстві потрібен агроном. Тому сільське господарство і саме це господарство, да, наше Флора, це те, для чого я був, напевно, призначений. Ми так званим точним землеробством займаємося вже дев'ять років. Сюди входить багато елементів, насправді. Це і автопілоти, і використання дронів, і е, там різних датчиків і систем. Ми успішно це все використовуємо. Ми одні з перших в Україні, хто запровадили цю систему і закрили весь цикл так званого точного землеробства е, в себе на підприємстві. На міс світу дівчата кажуть, я за мир у всьому світі, да, а я за те, щоб кожен фермер був максимально ефективним. Хтось спитає, а ти що, не боїшся конкуренції? Ну, її бояться той, хто стоїть на місці. Відсутність в перший рік нормального фінансування, всі боялися фінансувати аграрний бізнес, ми не мали куди продавати продукцію, перекриті порти і так далі. Це з поставкою продукції, тобто ми навіть у війну промоглися купувати техніку, ми її не могли забрати за кордону. Один з кредитів ми взяли на часткове фінансування нашої теплиці, успішно використали. Ми взяли ось цей комбайн, який ви бачите ззаду нас. Раніше ми фінансувалися і під оприскувач, який також там в рядку стоїть, і під трактор ще один, який там також стоїть далі. Тобто ми активно користуємося. сім відсотків, так середнє візьмемо, річних у гривні, тим більше, що ми купуємо іноземну техніку, це, ну, нижче інфляції. Ми готові до масштабування, в першу чергу в тому, в чому ми розбираємося максимально чітко, це в традиційне рослинництво. Тобто ми хотіли би збільшувати земельний банк. Це перспективний напрямок, нам це цікаво. Головне – це перемога. Після перемоги про це говорять і міжнародні донори, і компанії, і наша держава. В Україну точно надійде велика кількість інвестицій. І головне не втратити оцей шанс.